Я так думаю, що <clears throat> була спроба пригасити масовий горизонтальний такий дрібний середній волонтерський рух, пригасити цю активну частину суспільства. Ну, всіх цілком влаштовує залишити декілька контрольованих, керованих волонтерських великих організацій, які можна було тримати під контролем. А ось такий масовий рух, який безпрецедентний, напевне, в світі, в Україні існує, є небезпечний для, <clears throat> ну, скажімо, для влади. І, напевне, цим зумовлена от така атака саме на от такі дрібні волонтерські організації. Бо в той час, в той самий час, коли проти нас була заведена кримінальна справа, виплив скандал з запорізькими складами волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги. Там і, можливо, хотіли переключити увагу з цих речей. Зараз ми бачимо то саме незрозумілі моменти, які є з тим львівським складом в Убинях, так званим курником гуманітарної допомоги.